Більше трьохсот психіатрів написали звернення до Трампа з приводу його вікових змін, які теж очевидні, тому що восьмий десяток закінчується.
Ви маєте на увазі, що це може бути якась деменція, коли людина не пам'ятає, що вона сказала?
А, а починаються вікові зміни якраз з порушень пам'яті. Але те, що писало про нього ще в першу каденцію, це, власне, те, що казали про те, що він є соціопатом з офіційним діагнозом, з офіційною, умовно кажучи, фаховою допомогою, тому що він десь там був на обліку психіатра своїх двадцяти одного року, тоді, коли настає ця громадянська зрілість. І тим не менше, кажу, якраз ось ця така психотична енергія, так, така енергія більша, ніж нормальної людини. Долати перешкоди, настоювати на своєму, досягати тих цілей, які ти сам собі вигадав і які часами виглядають дуже незрозумілими для цілого світу, правда ж? Вона допомагає тобі здійснити те, що нормальні люди не здійснять.